В Коростені на базі Центру дитячо-юнацької творчості відбулась презентація тактильних дерев'яних кубиків «Крок за кроком», на яку запросили психологів, логопедів, дефектологів закладів освіти. Поява кубиків – це результат міжвідомчої взаємодії закладів позашкілля, громадського сектору та бізнесу, говорить засновниця проєкту Марія Добровінська. Та підкреслює, саме робота із дітьми та реалізація соціально спрямованих проєктів підштовхує рухатись далі та створювати щось нове та корисне. Тактильні дерев'яні кубики – ініціатива, яка об'єднала багатьох людей.
Нас помітив наш локальний бізнес, наші бізнесмени, і звернулися до мене з дуже цікавим проханням. А ми, як бізнес, хотіли б докласти свою лапку до соціальної історії і разом з вами створити щось дійсно корисне і таке, що буде інструментом, буде дуже важливим і важливо, щоб це було для дітей. І кажуть, а давайте створимо дитячі кубики. І ми починаємо думати, що це може бути, які це можуть бути кубики. Власне, так і прийшов наш проект.
Лариса Белякова – логопед-дефектолог, яка працює з дітками з особливими освітніми потребами та брала участь у розробці тактильних кубиків, говорить, технічно було дуже складно їх розробити. Сьогодні ця іграшка у вигляді дерев'яних кубиків в трьох блоках виявилась багатофункціональною та корисною для розвитку дітей. Її можна використовувати в корекційно-розвитковій роботі. Вони стануть у нагоді в ресурсних кімнатах, реабілітаційних центрах, інклюзивних просторах, садочках і, звичайно, дома у занятті з дитиною.
Коли вже почалося питання створення чогось ексклюзивного, я змушена була повернутися до своєї колеги. Ми довгий час працювали в тандемі психолог, логопед, дефектолог. Ми мали свій центр і багато реабілітацій саме важких дітей піднімали разом. І ми просто в кав'ярні на листочку серветки почали малювати зразки малюнків, які могли бути корисними для дітей. І проговорювали кожен крок. Вона говорила, я фіксувала, давала додаткові запитання, пов'язувала це так, щоб могла працювати і психологи, і логопеди. Отак народилися перші ескізи.
Учасники презентації змогли доторкнутися до тактильних розвиваючих кубиків, відчути виріб на дотик та говорять, тактильні кубики – це нові можливості у сфері інклюзивної освіти.
Ну, наразі ми б хотіли спробувати, особливо це тактильні, ось оця частинка. Тому що з буквами ми працювали, з нуміконом ми працювали, а оце цікаво дуже, саме тактильна частина.
Я теж працюю з дітками. Мене щось подібне є, але не кубики, ну теж дерев'яні іграшки взагалі використовую. Я тільки почула, що там є крапочки, зразу собі, ну, ще не підходила, не дивилася, але думаю, вже як ми будемо ці крапочки. Ну, тобто я працюю з дітками, які погано розмовляють, і от працюючи над складовою структурою, Тобто кожне слово, наприклад, ліс, так, це односкладове слово. Тобто можна діткам пальчиком, ось одна крапочка – це ліс, там, чи дім, ніс, і вже дитинка запам'ятає, що оця одна крапочка – це ліс, ніс, і буде краще говорити.
Нині триває презентація тактильних розвиваючих кубиків у громадах України. За 2 місяці їх побачило близько 5 тисяч осіб у 8 громадах, а дехто вже навіть працює з ними. Крок за кроком проєкт охоплює все більше дітей, яким кубики стануть у нагоді.